Нещодавно ми записували програму про ситуацію щодо сказу на Чернігівщині. Ну, з цим питанням більш-менш зараз все зрозуміло, але в контексті цієї теми, теми сказу, ми завжди говоримо про те, скільки людей на Чернігівщині покусали тварини, які тварини кусали людей, ну і, звісно, про вакцинацію, яку рекомендують зробити тим, у кого є підозра контакту з хворою твариною. Сьогодні також ми продовжимо говорити на цю тему, і гість моєї програми – генеральний директор Центру контролю профілактики хвороб МОЗ України, головний державний санітарний лікар області Олександр Чепурний. Вітаю, пане Олександре.
Бажаю здоров'я.
Пане Олександре, спочатку хотілося б дізнатися статистику. Ми зустрічалися з вами в січні цього року, говорили знову ж таки про покуси і про кількість вакцин, про тих, хто відмовляється від вакцинації. Вже 1 травня. Що у нас на сьогодні?
Так, звичайно, 1 травня, і бачимо, яку ми ситуацію. Тенденція стосовно збільшення покусів і збільшення захворювання тварин на сказ у нас залишається прогнозована. Ця проблема гостра для нашого регіону. Аналізуючи ситуацію стосовно кількості покусів, то ми можемо сказати, що в нас зареєстровано майже на 25% більше покусів, ніж за аналогічний період минулого року. Так, в нас тільки у березні було найбільше, у нас було порядка 210 покусів. Покуси ростуть, і також, що прикро, що ростуть покуси хворими на сказ тваринами. Ми маємо в 4 рази більше звернень саме покусами хворими на сказ тваринами, ніж в першому кварталі минулому року ми зареєстрували таких покусів за цей квартал 42. Така прикра ситуація, і, в принципі, сказ в контексті інфекційної захворюваності залишається з однією з такою з провідних проблем в сфері громадського здоров'я, яка становить небезпеку, яка має бути у нас в пріоритеті, має бути питанням номер один стосовно настороги населення в питанні поведінки і, відповідно, ставлення саме по профілактиці цієї нозології. По зверненням з приводів покусів. Домашніми тваринами у нас звернулось 32 особи, майже 8%. Бродячими собаками 107 осіб, 25%. Домашніми собаками 184 особи, 42%. Бродячі коти 16 осіб, майже 4%. Домашні коти 87 осіб, майже 20%, сільськогосподарські тварини 4 особи, чуть менше 1%, і інші тварини 7 осіб, майже 1,5%.
А в розрізі районів або населених пунктів, звідки це люди?
В основному більш-менш пропорційно по всіх населених пунктах. Ну, найбільше в нас припадає по Чернігову, по Чернігівській області, по Чернігівському району. Воно все залежить від кількості людей. Знову ж, кількість людей, кількість тварин.
І кількість тих, хто звернувся, бо є люди, які не звертаються.
Да, і кількість тих, хто звернувся.
А з чим ви пов'язуєте те, що зросла кількість покусів?
Кожний покус, ми їх збираємо, ми їх аналізуємо, проводимо епідеміологічний аналіз, і ми маємо певну інформаційну базу стосовно ж, звідки ж беруться ці всі покуси, чому вони ростуть. І якщо аналізувати звернення з приводу покусів, то хто наносить ці покуси, то в основному в нас можна розділити їх за слідуючими групами. У нас зростає кількість покусів, які наносяться дикими тваринами. У нас постраждало 32 особи. І якщо дивитися дикі тварини, то тут у нас наносились покуси і лисицями, гризунами, іншими дикими тваринами. Також у нас великий відсоток покусів, які наносяться бродячими тваринами. І в значну міру наносять покуси це домашні тварини. Основне питання. Ну, зараз ситуація в тому, що збільшується кількість бродячих тварин. Чого? Тому що люди залишають певні території, внутрішня міграція, зовнішня міграція. У нас тут був такий випадок сказу, де у нас переїхали люди з Сумської області, і вони привезли з собою 5 собак, 4 кота, і там був певний прикрий випадок, 14 було умовно постраждалих, які перебували під наглядом, але все це говориться про те, що люди виїжджають, вони залишають тварини, тварини переходять під бродячі, і є великий контакт з дикими тваринами, бо на сьогоднішній день у нас є серйозна проблема, і знову ж вона пов'язана з війною, саме пов'язана з тим, що неможливо проводити ефективну таку одномоментну пероральну вакцинацію диких тварин від сказу, яку ми раніше проводили за рахунок авіаційного транспорту, розкидались приманки.
Угу.
Ну, зараз ми цього робити не можемо, а територія наша має великий відсоток лісів, які потрібно регулярно обробляти для того, щоб проводити певні профілактичні заходи саме в дикій природі. І от ми маємо такі прикрі випадки. Плюс, знову ж, війна, не можна проводити відстріли для того, щоб регулювати кількість диких тварин, і проводити саме відстріли для того, щоб і проводити певні діагностичні дослідження. То от ми маємо такі наслідки прикрі. Плюс стосовно, чому ростуть покуси в домашніми тваринами. То тут, аналізуючи стосовно домашніх тварин, то тут певні поведінкові фактори з боку і населення, тому що велика кількість таких, знаєте, нехтувань правил, таких правил поведінки з домашніми тваринами, їх провокування, все іншого. Домашні тварини також вони мають високий рівень бути інфікованими, захворіти і бути причиною даного захворювання. Недостатня кількість імунізації домашніх тварин від сказу. А це можна робити і потрібно робити насамперед в обов'язковому порядку, вакцинувати всіх своїх тварин, щоб убезпечити насамперед себе, і оточуючих від даної недуги. То все це є причиною тому, чому воно так росте.
Отже, основні причини дві. Перша причина – це війна, це стосовно диких тварин. Ви вже пояснили, чому. І те, що ви згадали відстріл, промисловий відстріл зараз заборонений, санітарний він є, але там, як сказав Анатолій Портянко, представник Держпродспоживслужби, коли ми говорили про сказ, що тільки понад 600 голів лисиць було відстріляно для того, щоб зрозуміти, чи з'їли вони пероральну вакцину, чи ні.
Дослідити.
І стосовно території, на якій буде розповсюджуватися ця пероральна вакцина цього року, то вона трішки збільшена, і будуть вони розкидувати її там, де можна, окрім прикордонних територій, в яких точно вони зайти не можуть туди. Ну і друга причина – це безвідповідальність господарів. Бо за законодавством у нас є стаття, яка передбачає належне утримання тварин і обов'язкову вакцинацію проти сказу.
Саме так.
Але питання тут правових вже відносин, і тут треба вирішувати вже службам певним, які співпрацюють з громадянами і які відслідковують цю ситуацію. Ви згадали ситуацію з переселенцями з Сумщини. У нас також вже пролунала ця історія, що був собака, якого підтвердили сказ, і згадали про проведення розслідування по цій справі. Ви сказали, що там умовно 14 людей під підозрою були контактних, і що там ще були тварини. Яка ситуація на тепер? Чи підтвердили у інших тварин сказ? І взагалі як проводиться отаке підрозслідування? З чого все починається і чи на Сумщину ви передаєте цю інформацію?
Переміщені ці особи переїхали в Прилуцький район, Малодівицька об'єднана територіальна громада, село Товкачівка, троє осіб, і вони привезли з собою там 4 собаки, 5 котів. Все це відбувалось, ну, на початку квітня, буквально це свіжі дані. Перш за все, був випадок укуса самого власника собак. Він звернувся, що був укус, і далі пішло підрозслідування. Паралельно з цим ми отримали інформацію від наших колег із Сумщини, які також паралельно з системою епіднагляду працює. Вона консолідовано по всіх регіонах. Якщо виникають якісь питання, то в рамках епідрозслідування ця інформація надходить всім зацікавленим особам. От ми отримали саме від Центру контролю профілактики хвороб із Сум, ми отримали інформацію про те, що у цього власника була собака, і було дослідження, собака померла, її дослідили, і вона була хвора на сказ.
Угу.
З метою того, щоб ми вже були насторожені. Плюс паралельно було звернення власника, воно все співпало стосовно його укусу його собакою. Він звернувся, що перед цим одна з собак, яку вони привезли, вона втікла і пропала.
Інша собака була на прив'язі, але вона була травмована, мала рану, то, відповідно, був організований за ними нагляд. Власнику було проведено, відразу призначено антирабічне лікування. Собака, яка була на прив'язі, також вона померла, вона була проведена, вона була відправлена на дослідження відповідні органами ветеринарної медицини. І в рамках епідрозслідування далі воно проводиться методом опитування. Хто контактував, хто був на подвір'ї. Ну, визначено було певне коло осіб із міста Прилук, в основному регіон, тому що власник собаки, він брав цю собаку, возив в ветеринарну клініку, ще там різні були контакти, плюс по самому селі, де проживали, були певні відповідні відносини. Все це було обстежено, розслідувано, виявлені люди, з ними попрацювали фахівці антирабічних кабінетів і визначено категорію осіб, з якими потрібно встановити нагляд, призначено антирабічне лікування. Тобто на сьогоднішній день випадок знаходиться під контролем, випадків інфікування людей підозри захворювання на сказ у нас немає, це саме основне. Тому що, ще раз звертаю увагу, тут зволікати стосовно цієї інфекційної патології не потрібно, тому що в разі, якщо людина захворіла, то 100% це смерть, і про це треба чітко, щоб всі усвідомлювали, що якщо це якась інша інфекційна хвороба, де можна там лікуватись, де можна очікувати на якийсь там позитивний прогностичний результат, то при сказу тут однозначно захворів, це смертельний випадок для людини. То тут, враховуючи саме небезпеку цієї недуги, вживаються всі такі, знаєте, максимально профілактичні заходи для того, щоб максимально упередити і зберегти життя людини.
Ну і тут треба ще згадати, як інфекціоністи розповідали у нас в студії, що є тільки 14 днів для того, щоб людині призначили і почали колоти вакцину.
То саме так.
Але інші тварини в цій родині, вони здорові, тому що за твариною 10 діб спостерігають ветеринари, і потім, якщо все гаразд, то все гаразд.
Да, здоров'я. Так, саме так.
Ви вже згадуєте про рабіологів. Що у нас зі статистикою щодо тих, кому призначено антирабічне лікування, і щодо відмовників, бо про них ми згадуємо щоразу.
Угу. Ситуація щодо відмовників від щеплення, ще раз хочу на це звернути увагу, що тут просліджується певна така, знаєте, паралель стосовно взагалі відмовників від всіх щеплень, які в нас передбачені як захист, дієвий захід від інфекційних хвороб, що вони призначені, обов'язкові згідно календаря профілактичних щеплень, рекомендовані, чи там вживають, чи застосовуються при якихось епідемічних показниках. То питання Саме отримання антирабічного лікування від щеплень, то тут, напевно, відмовлятися і зволікати в цьому питанні не потрібно, і воно загрожує напряму життю людини. Я вже не говорю про здоров'я, це пряма загроза життя. І, на жаль, така ситуація у нас є негативна в деяких випадках. От у нас в 2025 році офіційно зареєстровано 10 відмовників від антирабічного лікування. По різних причинах. Кожний випадок ми аналізуємо, і тут, знаєте, от є таке, не довіряють ефективності вакцини. От знаючи небезпеку захворюваності на сказ, не довіряють ефективності вакцини. Потім ще є якісь певні переконання там з особистих міркувань щодо теорії якоїсь змови стосовно вакцинації. Воно потім велика кількість також, ну, вважають, що призначене лікування в них не є адекватним, вони не контактували з тваринами, все іншим. Знову ж, висновок робить фахівець, який розуміє небезпеку саме контакту і призначає по певним протоколам це лікування, і певні особи мають своє бачення. Також є певні питання в деяких випадках, де є проблема в тому, що люди говорять в тому, що вони не мають можливості їздити для отримання лікування, хоча я вважаю, що це просто відмовки, і розуміючи важливість для свого життя і прихильність органів влади до цього питання, організовують, надають допомогу і доїхати, і зробити, і для того, щоб отримати це лікування, то я б сказав би, що саме тут треба чітко розуміти, що призначене лікування – це захід для того, щоб зберегти життя, а не для того, щоб експериментувати в тому плані щодо ефективності вакцинації, працює, не працює, правильно лікар призначив лікування чи ні. Лікарі чітко діють, треба чітко розуміти, що лікарі діють чітко згідно чітких прописаних протоколів, алгоритмів щодо призначення антирабічного лікування. Все це залежить від того, яка тварина нанесла укус, діагностовано в неї сказ чи не діагностовано. У переважної більшості ніхто не чекає діагностики на сказ. Якщо це все залежить від виду тварин, місця і локалізації укусів, тяжкості укусів, все іншого, то що є певний час, про який ми говорили, де хвороба може швидко-швидко прогресувати в організмі і привести до сказу людини.
Більш того, сказ підтверджується вже посмертно. І у тварини, і у людини.
Посмертно, звичайно, да, і у людини. Тому тут зволікати ні в якому разі не можна, треба відповідально відноситися до свого життя, перш за все, і отримувати відповідне лікування. Тим більше, що держава забезпечує, перш за все, і доступ до цього лікування, створивши відповідну мережу травматологічних кабінетів, де працюють рабіологи і забезпечують, і на сьогоднішній день повністю забезпечені необхідної кількості антирабічних препаратів є і в лікувальних закладах, і в нас є, на нашій базі є відповідна резервна кількість всіх цих препаратів, де по мірі необхідності ми їх розподіляємо. І тут головне свідоме відношення. Фахівці є, препарати є. Поведінка щодо тварин також має бути відповідна. І таким чином на сьогоднішній день можна тільки убезпечити себе. Також паралельно з відмовниками є певна кількість осіб, які переривають курси призначених лікувань, чого не можна робити в ніякому випадку.
Чого не можна робити?
Таких випадків у нас за перший квартал було зареєстровано 2. Знову ж, це соціально дезадаптований контингент, але питання в тому, знову ж, це ризик, це рулетка досить серйозна, і вирогідність, враховуючи ситуацію, наскільки інтенсивно циркулює збудник сказу серед тварин, як і диких, як і свійських тварин, в навколишньому середовищі, скільки у нас випадків покусів, який у нас стан з профілактичною роботою стосовно сказу, то вірогідність того, що захворієш, не отримавши лікування при призначеному лікуванні або прервавши схему лікування, досить високий.
Ну, я думаю, тут в поміч вашим колегам оці відеоролики, які з'явилися ще в березні в мережі інтернет щодо людей, які в різні часи, в різних країнах хворіли на сказ, особливо коли з'являється оця боязкість води, то це вже стадія незворотня.
Гідрофобія.
От такий приклад наочний. Чи може він допомогти суспільству зрозуміти, що таке сказ, наскільки це небезпечно?
Я вважаю, що тут питання, знаєте, тут питання такі. Якщо ми говоримо про те, що життя і здоров'я наших людей – це пріоритет номер один і нічого ціннішого у нас немає, то я вважаю, що всі засоби і сили, які ми застосовуємо стосовно боротьби і профілактики даного захворювання, вони прийнятні.
Угу.
І навіть якщо десь інформаційна робота трохи агресивна або виходить за межі якихось таких спокійних,
Чутливий контент.
чутливого контенту, то треба чітко розуміти, наскільки зараз ця небезпека і гостра. Це не та ситуація, де в нас все благополучно, де воно не викликає загрози, і ми проводимо цю інформаційну роботу з тією метою, щоб ця інформація в нас залишалась на слуху, і ми формували собі підсвідомо якийсь такий спокійний поведінковий фактор, як нам все-таки вести в цій ситуації. Ситуація сьогоднішній день зовсім інша. Статистика говорить знову ж про те, що кількість укусів росте, кількість інфікованих тварин росте, і стан профілактичної роботи в залежності, виходячи з цієї ситуації, що в нас зараз в країні, вона не приводить до того бажаного результату, який ми очікуємо, то тут треба, напевно, трохи і виходити і І я підтримую, наприклад, подачу того контенту, який подається на сьогоднішній день в засобах масової інформації, де ми максимально загострюємо увагу до цієї проблеми. І люди мають розуміти, наскільки це небезпечно, тому що це напряму небезпека для життя.
І в контексті того, що ви сказали, пане Олександре, що у нас на вістрі ситуація зараз в програмі про сказ, яку ми писали кілька днів тому, пролунала така фраза, що на Чернігівщині немає території вільної від сказу. Тобто у нас вже вся область, в кожному районі є випадок, в кожному районі є карантинні зони, і щодо покращення ситуації поки що мова не йде. Тобто ми спостерігаємо далі випадки серед диких тварин, зокрема. І ви сказали, що вакцина є, тобто моє запитання, чи достатньо її у нас, то навіть достатньо.
Достатньо.
Навіть при умові, що у нас вже немає зони вільної від сказу, її достатньо.
Достатньо. Ми формуємо запас препаратів антирабічних, виходячи із тенденції призначення, і прогнозуємо її як мінімум на 3-4 місяці вперед, з умовою того, що нам постійно наше Міністерство охорони здоров'я поповнює нам ці всі запаси.
Угу.
То на сьогоднішній день забезпечення у нас задовільне, запаси є як в надавачів послуг, так і в нас є відповідний запас.
А чи можна людину примусити вакцинуватися? От в такому випадку, коли у нас є ситуація щодо тварин, в яких підтверджено сказ, є 14 контактних осіб. Чи можна зробити примусову вакцинацію? Чи законом це заборонено?
Законом не передбачається примусова вакцинація саме в цих питаннях, тому що тут саме така інфекційна нозологія, яка не передається від людини до людини. Є ще таке питання у нас в законодавстві, досить гуманне і демократичне законодавство, яке передбачає питання відмови від медичних послуг, в тому числі отримання щеплень. І якщо це офіційно все надає особа, яка відмовляється від отримання щеплень, то, в принципі, інших законодавчих підстав немає. Тут питання, знову ж, щодо роз'яснення, щодо розуміння небезпеки для свого життя, перш за все. Наскільки небезпечна відмова або інші дії, які йдуть в розріз із призначеннями лікаря-спеціаліста стосовно саме сказу.
Ну, на мою думку, тут кожен має усвідомити сам, наскільки йому важливо його здоров'я та життя.
Тут 100%. Да, якщо ми говоримо про інші інфекційні хвороби в контексті, знову ж там, наприклад, календаря щеплень, або там, ну, як обов'язкових рекомендованих щеплень, де Можна захворіти, і вакцинація, вона захищає від тяжких, там, генералізованих форм, від ускладнень, але вона не гарантує того, що людина не захворіє, і цим, наприклад, багато хто апелює, що, наприклад, тут я вакцинувався і захворів. Але ж треба розуміти, що хвороба пройшла швидко, хвороба пройшла в легкій формі, без ускладнень і з мінімальними наслідками для здоров'я. То в сказі тут інша ситуація. Тут неможливо допустити захворювання, нема легкої форми. Якщо людина вже захворіла, то смерть 100%.
Пане Олександре, у нас вже така стала традиція щокварталу зустрічатися в цій студії, говорити про ситуацію зі сказом, зокрема в розрізі людей, які зверталися до рабіологів, травматологів з покусами. Але тут треба ще, ви згадували сьогодні, що тільки фахівець визнає, чи потрібно призначати антирабічне лікування чи ні, тому що може бути не тільки укус, може бути і подряпина, і обслинення.
Да.
Там вже визначає тільки лікар, що робити, чи спостерігати, чи справді вже одразу треба призначати лікування. Тож пропоную в наступному кварталі також зустрітися і поговорити на цю тему. Яка ситуація буде у нас?
Однозначно підтримую. Ситуація, я думаю, тобто проблема вона гостра. Подивимося, як вона буде далі у нас розвиватися в нашому регіоні, але аналізуючи ситуацію стосовно профілактичних заходів і тенденцій щодо покусів, відмовників і всього іншого, то я думаю, що ця зустріч буде така потрібна, не лишня. Ми побачимо, як розвивається ситуація, наскільки вона загрозлива і наскільки треба вже нам далі вживати інших заходів для того, щоб доносити все це до населення з метою формування чіткої поведінки і розуміння небезпеки.